Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати паштет з свиної печінки. Печінку я намочила, бачите, яка тільки, і ставлю варити. Поріжу такими кусочками і поставлю варити. Паштет буде дуже смачний. Будемо нарізати печінку такими приблизно кусочками і ставити варити. Так само я поріжу, так само кину цибулину, розріжу. Але я кину після того цибулю, коли першу воду поставлю кип'ятити, і перша печінка закипить, першу воду я буду виливати і ставити наступну воду. Тоді в наступну воду я закину моркву і печінку, буду разом готувати. Печінка буде готуватися десь приблизно годину. Все зрізаємо. Вибираю всі волокна, всі такі плівки, зрізаю це все. Викидаю. Печінка в мене прокипіла. Зараз я цю воду злію, вилію і поставлю варити в чистій воді. Так. Тут у нас є 3 кілограми печінки. Я вам розкажу рецепт на 3 кілограми. Кидаю цибулю, 3 цибулини до печінки. Та маленька. І 3 морквини. І це все разом буду готувати годину. На невеличкому вогні. І ставлю готувати. Наша печіночка вариться разом з цибулькою і з морквою. Зараз протягом того часу, як вона вариться, я легенько знімаю піну. Така піна ще утворюється.
По чуть-чуть знімаю її. Буду додавати 5 зубців часнику. Так само. То десь пройшло приблизно, як вона готується, хвилин 15. Я додаю ще 5 зубчиків часнику до нашого паштету, до нашої печінки. І добавлю 1 столову ложку солі. Поки що 1 столову ложку солі. Так. І чайну ложечку чорного перцю. Це все буде готуватися до готовності печінки.
Додаю 5 зерняток духмяного перцю, 5 лаврових листочків, ще трішки провариться. Будемо відсіджувати і перемелювати печінку. Печінку буду перемелювати, моркву і цибульку так само. Витягну лаврові листочки, перчики, все повитягую. Поки вистигає наша печінка, ми поставимо варити 6 яєць. І підсмажимо, поріжемо 2 цибульки, підсмажимо до готовності. Цибульку я порізала кубиками, буду смажити. На сковорідку даю 3 столові ложки топленого сала, смальцю. Розігрію і викину цибулю на сковорідку. Цибулька має підсмажитися до готовності. Яйка наші варяться також. Печінка вже вистигла, я буду перепускати її через м'ясорубку. В м'ясорубці таке саме дрібніше ситко.
Ну, тут, здається, велике, а воно саме дрібненьке, що є в даний час, що я маю. Наступне ситко то вже мак мелять. Буду перемелювати всю. Яйця наші вже відварилися. Цибулька також вже готова. М'ягенька стала. Цибульку, яку ми смажили, ми також будемо молоти на м'ясорубці. І ця, що відварена була разом з печінкою, і цю, що ми підсмажували, також будемо перемелювати на м'ясорубці. Відварені яйця я стараю на дрібнесеньку терку і буду додавати до нашої перемеленої печінки. Яйця висипаю в печінку. Перемішаю все. Перемішала печінку, яйця і овочі, які були варені і тушені. Попробувала на смак. Мені ще трішки бракує солі. Ви сіль собі також можете самі регулювати. Наприклад, я ж, мабуть, дам пів столової ложки солі. Мені маловато. І ще добавлю чайну ложечку перцю. Перемішаю. Витягну погружний блендер і ще переблендерую, щоб маса була більш така однорідна. Свій паштет я розкладаю в такі лоточки. Два лоточки. Ось стільки в мене його вийшло. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте, будь ласка, мені вподобайку і підпишіться на мій канал. Я буду дуже рада. Дякую за перегляд.